Доброго раночку, ми з Оклахоми. Тут в мене підіймається вже тісто. Будуть пиріжки з картоплею і грибами мені замовили. Так що початок дня у мене от такий. У мене базилік починає рости. Сам посіявся з минулого року. Він у мене тут ріс. Так, начинка готова. Картопля з грибами, там кріп, часник. Я додала часник <laughs> по-своєму. Дуже смачно. Так, пиріжки наліпила. Відпочивають. Скоро буду випікати. Так, пиріжки готові. Так, жіночка повинна їх забрати. Ну, я повинна її зустріти, чекаю на відповідь. Ми зі Скарлетт хочемо ще до крамниці з'їздити. Так, я зі Скарлетт їдемо в Рос.
Don't freaking show me.
Справа в тому, що я сьогодні їду на свято нареченої. Бо одна з моїх подружок виходить заміж. Наша Катюша. Так що, по-перше, я ще подарунок не купила. По-друге, сьогодні це тільки початок нашого святкування. Сьогодні буде свято нареченої. Наступного тижня чисто вже маленькою компанією. У нас буде bachelorette вечірка. І я хочу знайти собі сукню. Ми запитали, який в неї найулюблений колір, тому що великого весілля не будуть. У них буде просто церемонія маленька, і вони поїдуть у подорож. А ми потребуємо свята, тому ідея одягтися в один колір, який подобається нареченій. Ну а що? Скільки того життя у нас, скільки тих весіль у нас вже залишилося на майбутнє, вже майже всі одружені. Так що от Катю нарешті видамо заміж. А діти, поки їх дочекаєшся. Добре, так що. Ну і заодно Скарлетт взяла, бо їй завжди щось треба. Їдемо. Приїхали в Рос, але не мій Рос. Те, що я хочу в моєму Росі є, я не сподівалася, що тут теж є. Тут, блін, тут взагалі прям такий трешак.
Ладно, подивлюсь на сукню. Коротше, ми втекли. <laughs> Ми втекли з Росу, бо так капець, вона вулту захотіла. Я кажу, але швиденько. Коротше, приїхала ми в Sam's Club, і я купила такі їй ліхтарики. Вона щось таке, типу такого на Амазоні. Замовляла я дві упаковки. Купила, заодно у нас тут піца, сосиска, Скарлетт на бібера. Так, я мій подарок. Тут такий папір, що його не тримає скотч. Просто розклеюється. Але ми поїхали. Бабуся погодувала Гейба, він тільки з роботи повернувся, погодувала твоїми голубцями. Він був дуже-дуже задоволений. Велике дякую. Мама вже питала зранку. Добре, їду на свято. У нас photo station.
Я думаю, это, наверное, было лет. У меня такое ощущение, что они это пристроили, потому что, видишь, как будто стены, там вот тип была вот эта вот комната, они это как будто пристроили, потому что, видишь, здесь нету кондиционера.
Наша наречена. Ха-ха-ха. Красуня. Так, перешли в сад. Такой большой дуб здесь. Ой, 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 полетели, полетели. Я вообще в тенек села, они что-то там. А я туда не хочу. Я просто его купила.
Они все подумали, вот он тот человек единственный, который купил такой.
Не-не-не. Дивіться, який у нас тортик. Боже, яка краса. Це у нас дівчинка, це квіти на справжні. Це у нас одна дівчинка робить такі тортики. Що внутрі, я не знаю, але.
Таня Меленбергер.
А, вот. Так, у нас починається тут розважальна програма. Кількість туалетного папіру мене вже посміхає. Є догадка, що ми, мабуть, будемо робити весільну сукню.
The two jars that you all filled out papers for. So the first jar says Favorite memories with Katya or about Katya. And the second jar says date night tip. Okay?
Huh.
So the way this game is going to go is that Katya is going to pull out something from each jar and she's going to read it out, and then she will guess who might have written it.
Talks about single life and teaching. That's Leighton. That is Leighton 100%.
Вона читає спогади гостей і повинна здогадатися, хто це написав.
This is invisible ink. Come on.
Так, тут питання різні були.
Что значит favorite pastime? Что это?
Ми відповідаємо про наречену.
Прошлое. Couples.
І хто
Couples?
Поднимите, пожалуйста, руку, если вы закончили.
більше прав, буде приз.
Готово.
Модель наша Оля.
Все, иди. Ой, мне так нравится, мы будем первые. Мы будем первые.
Оля вже готова, да?
Мы будем первые. Красиво.
Дуже, дуже, ми супер дизайн.
Пошли. We are ready. We are ready.
Обалдеть! Так, все, на выход.
Красава! Блеск. А я
О, ой, сколько ж звезд! Сколько ж звезд!
Ты посмотри.
О, ну, она, обалдеть!
Офигеть, офигеть.
Все, все готовы!
У нее шлейф.
Две сестрички! А, Лиля, выходи!
Шлейф, там шлейф. Там шлейф.
А у нас только три невесты, да?
Получается, что так.
Катя, Катя, вот так просто?
Хороша, хороша. Да. Yes, yes, yes.
I like
Beautiful. Улыбаемся, улыбаемся. Оля, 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 на меня смотрим. Да.
Okay. Okay. Three! Three! Three!
Это дружба!
Окей, у нас буде переможець.
The winner is the bride number one. She got the most votes. So raise your hand if you were in that team. Three. Кто еще?
I don't do Instagram.
Улыбаемся!
Мы с тобой не
Rocking circle!
Марина, yes, yes, давай, возвращайся.
Yay!
To feel loved and see all of you here. Thank you.
За тебя!
Будь счастлива, главное.
Девочки такой обычай, пьют до дна и ломают бокалы. Но
А тепер починається стриптиз.
Надо розы, думаю. И
О, там
Я даже подумала, думаю, где они розы взяли?
Ага, уже режут, уже режут.
Я уже режу тортик, я режу.
Не, продолжение.
Блин, у меня еще.
Блин, оно не дает мне снимать видео и играть музыку.
А я потом наложу музыку, не надо, просто
Так, а можно я позову еще остальных там? Они же Да.
Да?
Катюш, можно я еще позову там остальных сейчас?
Не только можно, нужно. Мне поможешь, я обещала.
Ай-яй-яй, а що ж таке? Ой!
Никто не видел, что что-то упало. Ничего не упало, ничего не упало.
Plastic ones.
Супер. Як рівнесенько прям. Так, все було весело. Такі ігри були веселі, вже роз'їжджаємося. Подарунки наречена буде відкривати вдома. Ми на це вже не залишалось, просто балакали після конкурсів. Їли торт, пили чай. Їду додому, бо мені вже і Дені пише, і Джульєта пише. Коротше, час їхати додому. І щось хмариться знову, не знаю, чи буде дощ, чи нібито не повинно. Ну, коротше, я своєму прогнозу на телефоні не можу довіряти. Добре, так що було дуже весело, дуже щаслива за Катерину. Бажаю їй багато щастя в сімейному житті. Добре, поїхали.
The medicine. <laughs> Silly baby cheese. You smell funny.
Нібито казали, що дощ повинен бути. Але щось нічого нема. Духота є. Навіть так пізно духота. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.